Добрий день, мене звати СнурніцинБР Богдан Романович. Дозвольте мені представити вам дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему дослідження та розробка рекомендаційної системи для формування харчових звичок. При написанні дипломної роботи було поставлено наступні задачі. Серед них значущими є дослідження області предмету та аналогів планованого продукту, проведення тестування та порівняльну характеристику. Мною було вирішено втілити рекомендаційну систему у платформу мобільних застосунків під керуванням системою Android, а для написання коду було обрано мову Kotlin. Сучасний ритм життя, постійний стрес та нестабільна екологічна ситуація суттєво впливають на харчові звички суспільства. Здорове харчування стає необхідністю для підтримування оптимального фізичного та психічного здоров'я. У зв'язку з цим дослідження та розробка рекомендаційної системи стають актуальними завданнями, спрямованими на поліпшення якості життя та профілактику хронічних захворювань. Метою створення такої системи стало декілька факторів. По-перше, це надання користувачам ефективного інструменту, спрямованого на покращення якості їхнього харчування та сприяння формуванню здорових харчових звичок. По-друге, популяризація нутриціології та дієтології як інструмент для побудови якісного життя, яким все більше починає цікавитись суспільство. Третім фактором є сприяння зменшенню ризиків розвитку хронічних захворювань, пов'язаних із харчуванням. Усі ці фактори об'єднують у собі одну головну ціль – створити загальну рекомендаційну систему для користувачів задля формування здорових харчових звичок для них, сприяючи збалансованому харчуванню та вибору продуктів. Переходимо до порівняльної таблиці існуючих аналогів за такими основними параметрами: інтуїтивна зрозумілість, зручність, сучасність, стабільність роботи та споживання ресурсів пристрою. На сьогоднішній день існує лише декілька ефективно працюючих додатків, що вирішують зазначену проблему. Серед них було розглянуто MyFitnessPal, Yazio та Nutrilio. MyFitnessPal – один з найпопулярніших мобільних додатків та веб-платформ для ведення щоденника харчування та моніторингу фізичної активності. Застосунок став допоміжним інструментом для тих, хто прагне підтримувати здоровий спосіб життя, контролювати вагу та отримувати персоналізовані рекомендації з харчування. Також він має чат для спілкування та поширення між користувачами своїми досягненнями. Інтерфейс MyFitnessPal спроектовано просто та логічно, що полегшує користувачам ведення щоденника та використання різних функцій, але в той же час для нових користувачів може здаватися, що інтерфейс містить багато інформації. Yazio – це додаток для ведення щоденника харчування та підтримки здорового способу життя. Додаток дозволяє користувачам вносити дані про свої щоденні харчові звички та створювати плани харчування. Застосунок Nutrilio – це додаток із налаштованою рекомендаційною системою та підрахунком калорій. Також він дозволяє створити план харчування та вести щоденник вживаних страв та напоїв за день. Результати статистики споживаних ресурсів отримано за годину активного користування додатку в однакових умовах. Можна зазначити, що MyFitnessPal показує себе як додаток із простим інтерфейсом, але в той же час вміщує в себе забагато інформації, що може бути складним для користувача. YumHub має вирішити всі труднощі, які можна зустріти в аналогічних продуктах, і надає користувачам стабільний застосунок із пропрацьованою рекомендаційною системою.
Основні функції розробленого застосунку ви можете побачити на слайді, що відображено на екрані. Збір та аналіз даних про харчові вподобання користувачів на основі їхньої історії харчування. Надання індивідуалізованих порад з вибору продуктів, раціону та збалансованого харчування, враховуючи особливості користувача тощо. Даний слайд описує кольорову гаму застосунку. Застосунок поєднує у собі спокійні кольори зеленого та білого. Дизайн при тому виконано з найновішими стандартами Material You 3. І ми перейшли до розглянення візуального інтерфейсу системи. На поточному слайді зображено 4 кроки створення профілю для YumHub. Перший крок – персональна інформація, поле для вказання ваги та зросту. Другий – фізична активність. Далі фітнес-цілі, для чого користувач буде використовувати додаток, улюблені категорії, а тобто улюблена кухня, спосіб приготування, смакові вподобання та типи їжі. Після створення профілю нас переносять на головний екран, який відображатиме актуальні дані, а саме спожиті калорії, водний баланс тощо. Для додавання споживаних продуктів використовуються відповідні кнопки із текстом приставкою Add на головному екрані. Це відображено на рисунку 8. Наступний слайд описує екран вибору страви. Він відображається, коли користувач обирає тип прийому їжі. Натискаючи на продукт зі списку, користувач може ознайомитися із харчовою поживністю на різну кількість порцій. Додати продукт можна за допомогою кнопки Add As, після чого він додасться до історії харчування вже з оновленою статистикою на головному екрані. Рисунок 11 відображає екран, що відповідає за відображення детальної інформації про страву та має декілька основних блоків даних: назву страви, харчову поживність та інформацію про приготування страви, інгредієнти та рецепт. Це дає змогу користувачеві ознайомитись із різноманітними рецептами у режимі офлайн, а також продивитись схожі страви завдяки рекомендаційній системі та її алгоритмів порівняння. Також інтерфейс дає змогу користувачеві продивитись усі продукти, відфільтровані по категоріях: найменший час готування, найменша кількість інгредієнтів, як велика, так і невелика собівартість, мала кількість жирів, фастфуд та без фільтрів. Інтерфейс застосунку дозволяє переглядати історію спожитих продуктів та нутрієнтів, а також спожитої води за конкретну дату. Для вибору дати було застосовано компонент календар з бібліотеки Material 3 як за основу, та модифіковано для можливості вибору діапазону дат шляхом додавання компоненту Checkbox із написом «Використовувати діапазон для вибору». На поточному слайді описується форма профілю, яка відповідає за перегляд даних, що користувач ввів під час реєстрації, а також перегляд історії фізичних характеристик, наприклад, вага. Рекомендаційна система. Point-wise підхід обчислення ваги продуктів. Для розрахунку ваги продукту використовуються десятки параметрів в залежності від цілей користувача. Динамічне визначення ваги для різних нутрієнтів, білок, жири, вуглеводи, а також калорій продукту, в залежності від цілей користувача, зменшення ваги, набір м'язової маси, підтримання ваги. Ваги PAL – визначені ваги для різних рівнів фізичної активності користувача.
Також було встановлено вагу для улюблених категорій основних страв. Ще одним параметром для розрахунку, що надає важливості продукту, є кількість її споживання. Рекомендаційні системи. Аналіз підходів до обчислень та візуалізації методу абсолютної різниці. Для ефективної рекомендаційної системи було розроблено два методи розрахунку подібності між продуктами. Перший метод використовує косинус подібності, що враховує відносини між характеристиками продуктів. Зазначимо, що такий метод, на жаль, у моєму випадку не відповідає очікуванням і не дозволяє отримувати точні та достовірні результати. Тому було вирішено розробити другий метод. Другий метод ґрунтується на обчисленні абсолютної різниці між характеристиками. Такий метод виявився більш гнучким і дає більш очікувані результати. Ви можете ознайомитися з візуалізацією кроків обчислень методу на поточному слайді. Результати обчислення подібності п'яти страв двома розробленими методами. Порівнюючи характеристики продуктів номер 2 та 5 та результати обчислення першим методом, розраховує нам схожість продуктів у 99%. Проте це не так. Використовуючи другий метод, можна побачити, що розрахунки наблизились до очікуваних результатів, а схожість між продуктами, розглянутих у таблиці, має значення 0,71, на відміну від попереднього у вигляді 0,99. Висновки по роботі представлені на слайді. Також ви можете ознайомитись з ними. Також я підготував демонстрацію показу рекомендацій. Можна побачити на головному екрані списку страв категорію рекомендацій. Вони розраховані Pointwise системою. При вибору страви можна ознайомитись із схожими продуктами. Така рекомендація розрахована вже методом номер 2 абсолютної різниці характеристик із подальшою нормалізацією. Ось так працює основний функціонал застосунку. Дуже просто. Повертаємось до останнього інформативного слайду презентації – це шляхи вдосконалення. Поточна версія додатку не є кінцевою, та вже створено план реалізації наступного функціоналу та вдосконалення системи. Головне – це покращення рекомендаційної системи, збір відгуків від користувачів та оцінки рекомендацій. Дякую за увагу.